То там.
Сьогодні перше липня, двадцять третій рік.
Тако, я чую, то там.
Приїхали подивитися на поле. Приїхав сьогодні зі своїм помічником Богдасіком.
Тако, я чую, то там.
Ось такі гарбузи посходили.
Тако.
Сіні трошки більше місяця назад.
Тако, лю, лю, лю.
Да, секундочку, Богдасік. Ось така фасоля сіяна під мотоблок.
Тако, я чую, то там.
Вроді результат непоганий.
Тако, далі.
Подивимося, що вона далі покаже. Тут видно, зайчик допомагає пастися, пасеться на квасольці. Але нічого, подивимося, може щось трошки з неї буде. Вроді вона густенька, гарненька у нас. Підемо далі, подивимося, що у нас робиться. Тут у нас пар. Десь через декілька неділь планую пройтися гербіцидом суцільної дії, щоб вивести бур'ян, а далі він буде оратися, фрезеруватися, готуватися під майбутню посадку. Планую посадити трохи клубніки, трохи малини, хоч цього року на неї ціни немає.